Це заспокоїло насправді даже. Бля, ну от що за приземлення. Я знову йду в лобі. А ні, не йду. Якось я його перемансив, яким взагалі не знаю, яким чудом. Повезло. Тут можна визнати, що повезло. Насправді. Так, тут треба залутати, все нормально. Подивись. Третя броня. Таке не можна пропускати. Реально, народ, не забувайте прожати лай- лайкос. Можливо, хтось не підписаний, то підписуйтесь. Зроби його ще. А, зробити його як карта, чат. Типу ось. Типу, ось так? Так, так буде краще вам. Привіт, друзі, не забуваємо тиснути лайк, а також підписуватися на канал. Та щось люди не хочуть. Ну він наче машину то забрав, трошки більше зроби. Мілке.
Так, ну мені потрібен приціл, насправді. Вже третя. Третя броня знаходиться.
Бліс двадцять гривень відволікаю від гри.
Дякую за донат, друже. Нормально відволік. Я аж настрашився, <laughs> насправді, цього доната. Дай чуть вгору, щоб не від... Так це Олексій, бля! Чуть мене не підірвав. О, я б згорів жорстко, Олексій, якби ти це зробив. Та ти що? Подивися на нього. Це було ненормально, це було близько. Ти чуть не забрав мене. Олексій? О, як новий. Вже нормально так давній. Де там Хасієнда? сто. Ну, я думаю, десь так.
Прям на неї. Бля. шістсот. п'ятсот. А ти тут лутав? Тут були якийсь приціл, ще щось? Нормальний ти фан собі придумав. З панциря мене виробити. Подякував. Привіт, давай норм в паті лупнемо. Точно не зараз. Потрібно гарний топ, щоб залити якийсь відос уже на канал. Гарний соло, плюс десять кілів і так далі. Ну, ця катка точно не на такий топ. Ну, дограю як є. Буде топ, так буде. Всім привіт, Крипто, привіт. Василь, давай хоч п'ятнадцять кілів. Вот ото. Оце я розумію. У мене нема навіть ікса. Куди, куди мені їхати? Ікс шість, найс. Походу він сюди не дійшов долутатись.
Бля, я, я заплутався, я не знаю, що робити. Бля, я не шарю, він досі там сидить чи ні? Гарні гранати від мене, до речі. Просто підірвав собі машину, блядь, це що таке було? Ай-яй-яй-яй. Капець просто, я не знаю. Взяв, підірвав машину собі. Думаєш, з карельки б вбив в той момент? Я сумніваюсь, насправді. Насправді не до кінця розумію, чому він з дробаша мене не вантапнув, по суті. Плюс я в зоні. Але я заруїнив собі машину, просто взяв її і підірвав. Можна з тобою через минут двадцять? Поки ні.
Поки ні, то що мені потрібен топ. Соло, гарний соло топ. Бля, та скільки ж можна? Зібрав на себе людей. І тепер не знаю, що робити. А як же ж? Як же ж він, він не був цей, в блайні? Я не розумію. Ну окей. Тут, походу, треба другий поверх займати. Виробити цього. Бачу ще одного повзунка. Хлопчики, вас забагато. Привіт, старенький, привіт, молоденький. Єнотік ю а. Такого ми знаємо. Бля, ну по мені прям всі почали стріляти.
Ну я хоча б його бачу тепер. Ну і тут немає вікон. тридцять три секунди, треба щось думати. Я не розумію, як я не влучаю в хедшот зараз. От реально не шарю. Врешті. Я не хочу юзати цю останню аптеку. Ох, з кулемета хтось зажав жорстко. Такий думаю, чого ви всі по мені стріляєте то? Торч, привіт. Давай, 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 маленька, ти можеш це зробити. Блядь. Сорян, єнотик. Сорян, реально. У тебе тут такий лут, що хочеться забрати. Винуватий, признаю.
Куди ця зона постійно тікає? Сюди їх. ікс вісім ні, нормально ікс шість. <clears throat> Давай, давай, ще одна горка для тебе, маленька, ти можеш. Третю, четверту, ні, тре, четверту погано. Хорош. Це я розумію, машина мрії. Ти хто ще, звідки ти? Наш погадаш, вальнув чувак. Не порвав собі там? Тихо, ну зараз познімаю всі лайки і відписка. Бля, я буду плакав, каскар. Він типу почав по мені стріляти, а потім чомусь перевівся. Це дивно. Де вони всі є? А, дві людини? Серйозно? Я такий шукаю, думаю, зараз ще десять кілів зроблю. Я бачив його біля якогось дерева.
Значить цей. Його зона має швидше брати, ніж мене, реально. Підпишись на канал і постав лайк. Походу, я його вбив в катушці. Дуру цю кончену. Боло, болотяне гімно.